Друзі, всім великий привіт! Мене звати Таня Скрипник і ви на каналі Жити в балансі. Сьогодні дуже гарна погода, пролітає ось такий чарівний сніжок, і я знову на своїй прогулянці. Стараюся щодня гуляти не менше години. Ось це місце, Русанівський канал, одне з моїх улюблених місць для прогулянки. Вийшла помилуватися сніжком, водоймою. Мені дуже подобаються водойми в самому різноманітному вигляді. Тому буду насолоджуватися прогулянкою своєю і запрошую кожного з вас теж вийти у своє улюблене місце біля дому і прогулятися для підтримки здорового способу життя.